Починаємо!
Всім привіт! Я Катя. Не люблю, коли мене називають Катерина. Краще Катя. Мені 12 років. Я живу в найкращій країні світі – в Україні. Моя сім'я складається з 5 людей. Я, тато, мама і двоє бабусь. Колись давно я дуже хотіла собі братика, але потім я зрозуміла, що краще і без нього. Ніхто не забирає уваги, ніхто тобі не заважає робити домашнє завдання, не просить іграшок і так далі. На жаль, в нашій країні війна. І моя найбільша мрія – це щоб війна закінчилася і всі ми жили в мирі та злагоді. І найбільше – в радості. Я ходжу онлайн в школу. Так вирішили мої батьки. Але я насправді хочу ходити в школу, побачитися з друзями, побачити вчителів вживу, піднімати руку, розмовляти з друзями, виходити до дошки, а головне – бігати по коридорам. Якщо ви цього не робили, то у вас не було шкільного життя. Своє домашнє завдання я роблю дуже швидко. Навіть коли у мене кожен день по 5, по 7 уроків. У мене це виходить дуже швидко. Зробивши це, я навіть відчуваю приплив енергії, як до мене повертається сила і я хочу робити ще щось. Своє домашнє завдання я роблю правильно, без помилок. Ну і, звичайно, потім відпочиваю. Як кажуть, зробив діло, гуляй сміло. А улюблені уроки – це українська мова, іноземні мови, математика, зарубіжна література, українська, звичайно, література. Я люблю українську мову, тому що ми вивчаємо більше про наш рідний край, як красивіше спілкуватися і висловлювати свою думку. Математику мені подобається, тому що ми вирішуємо логічні задачі, а я дуже люблю рахувати. Я кругла відмінниця по математиці. Потім мені подобається ще й українська література і зарубіжна, як я казала, тому що ми читаємо твори, а я обожнюю читати. Ще мені подобається іноземна мова. Дуже люблю вивчати англійську мову, німецьку мову, я теж там відмінниця. А історія мені взагалі подобається, тому що ми вчимо про минуле людей. Якби мені дали вибір побачити минуле чи майбутнє людей, я б, звичайно, вибрала минуле. Мені воно більш цікавіше. З датами у мене не дуже добре, але все ж таки мені цікаво слухати про історичних людей, про видатних людей. Зараз ми вчимо минулу еру людства. Навчаюсь я в фізико-математичній школі.
Я не знаю, як в інших школах, але у нас кожен день математика. І кожен день я отримую 11 балів. Звичайно, уроків, як я казала, у нас багато, по 6, по 7. Але понеділок – це найкращий день, там 5 уроків і не всі вони онлайн. У мене багато друзів. Колись давно у мене було більше хлопців, але зараз вони всі пішли в школу, тому я більше спілкуюся зі своїми подругами, які в Чернігові, їх три. Ми ходимо, гуляємо, зустрічаємося з ними, переписуємося, зідзвонюємося. Одним словом, немає часу на нудьгу. Мій улюблений вид спорту – це біг. Я обожнюю бігати. Я найшвидша в своєму класі. У мене дуже багато захоплень. Одне з них – це малювання. Ось одна з моїх робот. Тут я зобразила Катеринівську церкву, наш театр і, звичайно, вал. Секундочку. Зараз я візьму ще більше моїх малюнків. Ось тут намальована дівчинка. Вона зображена як красуня літа. Мені вона дуже сподобалася, особливо на цій картині я навчилася малювати троянди. А ось тут я намалювала свого хом'ячка. Це мій старий хом'ячок. А тут я намалювала хлопчика, який сидить і читає книжку, ховається від мами. Ця картина намальована графікою, чорною ручкою. Мені ця графіка дуже подобається, мені навіть іноді нею легше малювати. А хочете побачити ще мої роботи? Звичайно, я вам їх покажу. На цій картині зображене місто вночі. Як ви бачите, тут намальована дуже гарна сова і людина, яка гуляє з собакою. Будинки я малювала довго, тому що треба було підібрати колір, щоб нічого не змішувалося. Я люблю квіти і вирішила намалювати як в подарунок орхідеї мамі. Вони їй дуже сподобалися, а мені також. Ну а тут у мене зображена моя сім'я. Навіть у мене на плечі сидить мій хом'ячок, бо він теж частина нашої сім'ї. Мама, тато, я і наша тваринка. Я мрію, що у мене колись буде кіт. А поки я мрію, я вирішила його намалювати таким, як я його бачу. На цьому малюнку зображені кульбаби. А також тут є навіть писанка. Я її робила самостійно, а потім вже намалювала. Цю картину я малювала дуже довго. На ній зображена тарілка, там, де намальований павич. Павич був дуже складний для малювання, але я все ж таки його взяла. Звичайно, там є пір'я павича, яке ви можете побачити. Воно дуже довге і насправді в кольорах воно дуже-дуже гарне. Тут також зображена ваза з сухими квітами. А це моя одна з найперших картин.
Тут зображені фарби, а також дуже гарний фон. Хоч картина дуже велика, я її намалювала швидко. Коли мені було 9 років, я вирішила намалювати жирафів. Ці жирафи я малювала дуже довго, а особливо велику мені було намалювати складно. Тут я навчилась малювати ліани. І мені хочеться на кожній картині намалювати ці ліани. Ну а це у нас натюрморт. Я його змальовувала, і вийшло так, що я намалювала фон дуже швидко, а от сам глечик з дядінькою вийшов дуже довго малювати. Там намальовані каштани, дуже дивний вид каштанів. Я такого ще не бачила, але наша вчителька по малюванню десь його знайшла і вирішила додати в натюрморт. Насправді в мене дуже багато картин. При нагоді я вам їх покажу. От знаєте, коли я сама вдома, мені хочеться завжди чогось солоденького, смачненького. І сьогодні я вам покажу, як робити корисний молочний коктейль. Ходімо зі мною. Запам'ятайте, на кухні не можна працювати з розпущеним волоссям. Ми його маємо зав'язати, що я зараз і роблю. Тож готуємо корисний молочно-банановий коктейль. Для цього нам знадобиться банан, склянка молока, кокосове молоко і для краси візьмемо маленький шматочок шоколаду. Банан можна розрізати пополам, те, що я зараз і зроблю. Звичайно, його треба обчистити шкурку. Це я відкладу. І починаємо нарізати банан в наш блендер. Батьківщиною бананів є тропіки Південно-Східної Азії. До речі, але, мабуть, не знали, що банан – це ягода. Окультурені сорти банана активно плодоносять протягом 5-6 років, в той час як дикі представники роду можуть приносити великий урожай більше 25 років. Банан піднімає рівень цукру в крові. Вони надають заряд енергії для фізичних і розумових навантажень, але не треба їм зловживати. Найцікавіший факт про банан – те, що його шкірка може навіть бути не тільки жовта і зелена, а навіть червона і срібляста. Ну а тепер ми можемо додати кокосове молоко. Додаємо лише 4 або 5 чайних ложок, для смаку, звичайно.
Цікава інформація про кокосове молоко. Це молочна біла солодка рідина, яка виробляється з м'якоті дозрілого кокосового горіха. Вона досить калорійна. Кокосове молоко слід відрізняти від кокосової води, натуральної рідини, що знаходиться всередині кокосового горіха. На відміну від кокосової води, кокосове молоко отримують штучним шляхом, змішуючи подріблену м'якоть кокоса і воду. Ось я додаю останню ложку, чого нам вистачить вже. Я відкладаю. Якщо ж у вас немає кокосового молока, візьміть ванільний цукор. Він придасть неймовірний смак і стане набагато солодше. Але разом його краще не змішуйте, тому що ванільний цукор не дає відчути смак кокосового крема або молока. Далі додаємо молоко. Треба заливати акуратно і щоб нічого не вилилося. У мене це вийшло, дуже дивно навіть. Це все будемо змішувати в блендері. Закриваємо кришкою і вмикаємо. О, навіть не так голосно, як я думала. Французьким словом «кокьотель» жителі провінції Бордо називають змішаний напій, приготовлений на основі вин. Термін «молочний коктейль» вперше був використаний у друкованих виданнях у 1885 році. Однак до 1900 року цей термін стосувався корисних напоїв, виготовлених на основі шоколадного, полуничного або ванільного сиропу. Змішуємо до тих пір, поки не побачимо, що воно перетворилося в однорідну масу. Мені здається, що воно вже готове, тому вимикаємо. Відкриваємо і, звичайно, акуратно дістаємо і наливаємо нашу чашечку. Ну, у мене це стакан. Дивіться, ще залишилося. Видно, комусь ще перепаде. Зараз ми будемо прикрашати наш коктейль. Ми беремо шоколад і маленьку терку. І натираємо. Треба акуратно, щоб не порізати свої пальці. Думаю, достатньо, щоб не переборщити. Відкладаємо це все. А тепер ми беремо трубочку. У мене вона скляна.
І можна спробувати цей смачний і корисний молочно-банановий коктейль. Яка смакота! Я ж відчуваю, як іде приплив корисних мінералів і енергії в моєму тілі. Спробуйте зробити і ви. Це дуже корисно. До наступної передачі!